Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Ну що, пропоную всім заварити собі чайку або кави, тому що так ролик дивитися буде веселіше. І так як тема мого каналу це ретро-консолі, ретро-ігри та всілякі ретро-штучки, то пропоную і сьогодні не відходити від теми і трохи познайомитися або позгадувати ігри на ретро-консолях. Але сьогодні згадаємо доволі рідку консоль у нашому просторі, у нас на Україні в 90-ті, це Gameboy, звичайний Gameboy або Game Boy Color. І сьогодні давайте подивимося такий бойовичок, можна сказати, shoot 'em up, який називається Army Men. Але ми сьогодні подивимося не тільки Army Men, а ще й його продовження Army Men Air Combat. Ну, давайте почну показувати вам гру, і ви зрозумієте, чому саме так. Все починається з заставки, в грі дуже красива музика. Так, дивимося, що тут у нас є налаштування, і починаємо з кампанії. Кампанія пустиня, перша кампанія пустиня, а потім у нас буде кампанія і інша. Так, ну я не буду показувати всю гру, ми будемо знайомитися. В цілому мені хотілося більше розказати про другу частину. Це у нас звичайний Army Men. Ну, ціль гри це, як у бойовиках тих років, у 90-х, це, ну, завдання знищувати ворожих солдатів, і ви керуєте американським солдатом, який озброєний штурмовою гвинтівкою, і поки все. Але можна, бігаючи по пустелі, підбирати всілякі ящики, в яких можуть бути сховані додаткова зброя, поповнення життя, гранати тощо. В цілому даються різноманітні завдання, ну, майже всі вони звучать так, що треба знищити всіх ворогів на мапі. Але є такі завдання, де треба дуже швиденько там, ну, не дати джипу проїхати між, ну, наприклад, по мосту і не втікти. Ну, тут ми бачимо, що керування у ігри доволі цікаве, воно, ну, більше схоже на гру таку, як, ну, якась із ігр про страйки, там Urban Strike і інші, про гелікоптер, яким треба керувати. От керування дуже схоже, хоча ми керуємо і людиною, але тут воно, ну, саме так керується, як тим самим гелікоптером. У нас людина може бігти тільки натискаючи вперед, а стрілочками депада, ну, вправо-вліво, він просто повертає якби голову, а натиском вперед тільки біжить. До цього керування треба звикнути, але коли ти звикаєш, то гра, ну, виглядає більш якось по-новому, не так, як ми звикли у звичайних шутемапах.
Також в грі, бачите, можна подивитися на мапу і роздивитися, які завдання треба виконати, скільки ще супротивників у нас на мапі. Нас зустрічають вороги, ну, тактика така, що треба вбити супротивника швидше, ніж він вб'є в тебе. Наш персонаж не дуже міткий, тому, ну, влучає він не з першого разу, і к цьому також треба пристосуватись. Але в цілому гра, ну, доволі затягуюча, вона, ну, це можна сказати, такий вбивця часу. Якщо в неї засісти, то можна буде грати доволі довго. Але давайте перейдемо, це я так вкратце розповів про першу частину, давайте перейдемо до другої частини, вона більш цікавіша, яка називається Army Men Air Combat. Тут вже якраз гра повністю схожа з тими самими Urban Strike, ну і всім серію страйків про гвинтокрил, які ми знаємо. І тут також у нас дуже багато місій, давайте я вам покажу, вони доволі довгі. Я вам покажу першу, можливо, навіть пройду її всю, а потім подивимося, як воно переключається. Гра доволі цікава, повністю механіка гри, як в Urban Strike, ну і в інших страйках. Наше завдання літати на вертольоті, знищувати ворожу техніку, але завдання взяти міну і перевести її на базу і опустити на базу, на головну базу супротивника. Але для того, щоб спокійно туди пролетіти, треба буде все-таки розчистити. Ну, тактику можна робити або зразу брати бомбу і нести, або все-таки знищити, розчистити супротивників, тому що коли у вас буде бомба, то ви не зможете підбирати всякі поверапи, ракети або життя. В цілому у цій грі декілька видів зброї, безкінечні набої — це, ну, патрони звичайні з кулемета, але є ще два типу ракет і є ще такі якби бомби, які запалювані, які роблять вогонь. Це все можна підбирати, літаючи по мапі. На мапі декілька лагерів ворожих солдат, і вам, окрім звичайних солдат з всякими стінгерами, так, можуть робити супротив ще і вишки також з солдатами, якими там сидять і по вам стріляють, також танки, бронемашини і навіть, ну, інших гелікоптерів тут нема. Танки, бронемашини, солдати і всілякі, ну, як я вже сказав, всілякі вишки. Ну, завдання наше знищити всіх. Тактика в грі, в принципі, не дуже складна, в тому плані, що можна підлітати на таку кількість ну, дуже недалеко до ворогів, щоб саме ваші кулі до них долітали, а їх кулі, ну, або вони дуже ж повільненько розверталися, не могли по вам влучити, і ви встигали їх вбити, або просто їх кулі би до вас не долітали. Але, ну, в принципі, бувають такі моменти, що мапу видно не одразу, то можна буде, ну, нарватися на якийсь автомобіль, який буде вас розстрілювати, а енергія у нашого вертольота закінчується доволі швидко, якщо він стоїть під вогнем. Тому, можливо, краще навіть трошечки, ну, втікти від ворога і якось намагатися з ним, ну, битися, потім повернутися з якогось іншого ракурсу, щоб він по вам не влучав. Що прикольного ще на мапах на таких, що тут навіть дерева можна знищувати. Знищуються будівлі, дерева. Ну, в принципі, дуже схоже, як я і казав, з Urban Strike, але, ну, нінтендовська версія цієї гри. Хоча ми бачили, що це порт з 3DO, я бачив, що там, ну, заставочка була 3DO, і, можливо, ця гра більш популярна саме на Panasonic 3DO, але там я її не бачив. Я, в принципі, дуже мало знайомий з ігротекою тої консолі, тому що там і не так багато ігор. Але, ну, по заставці бачимо, що Gameboy вирішили такий порт зробити і собі. І порт доволі вдалий. Грати в це дуже, ну, цікаво. Це затягує, ну, майже сразу тільки починаєш грати, і ця гра дуже затягує. Навіть перша частина, про яку я розповідав, вона також затягує, але вона трошечки вайлувата і повільненька. Я вам показував геймплей в прискореному режимі. Ну, це була швидкість десь у півтора рази швидша, ніж є насправді, тому що, ну, воно все насправді трошечки повільніше працює. І навіть у другій частині також я трошечки пришвидшив швидкість гри, бо інакше сильно затягувала. Одна місія могла виходити до 20 хвилин і більше, а тому і гра затягувалась би надовго. Ну, я повністю гру не проходив, пройшов одну місію, щоб вам показати. А я думаю, цю гру, якщо буде бажання, можна буде пограти, пройти навіть на тому ж стрімі, і це буде, можливо, цікаво, ну, якщо це не сильно, ну, дасть засумувати глядачам, тому що грати в це дійсно цікаво, це затягує. У другій частині також можна обирати мапу і по мапі дивитися, ну, що нам потрібно робити. Тут також є мапа. В принципі, це та сама, як і в першій частині гра, тільки ви замість людини керуєте, ну, гвинтокрилом або гелікоптером, і керується воно однаково. Тільки, ну, що сама анімація різна, але так само, натискаючи вперед, ви летите вперед, а самими кнопками депада у бік в один або в інший бік ви можете розгортати свою бойову машину. Ну, як я і казав, треба розчистити від ворогів усе поле і тільки потім намагатися пройти цю, ну, пронести цю бомбу, летіти за бомбою. Бомба у нас майже на початку рівня, я трішки пізніше вам її покажу. А її нести з одного кінця рівня треба в інший кінець. І, ну, хоча це все на мапі показується, і я на початку знайшов те місце, куди треба нести бомбу, але це можна не робити, тому що коли ви берете бомбу, вам позначка буде горіти на самій мапі, куди її нести. Але, ну, на початку розчистимо дорогу. Бачите, я економлю набої, тому що кулі також тут влучають не ідеально, але кулями наводитися легше, ніж ракетами або всілякими бомбами. Ракети і бомби закінчуються, тому, ну, в цілях економії їх використовують, ну, я використовував не часто. Але, ну, насправді можна їх і не так уж і економити, можна повитрачувати всі ракети, а потім вже добивати все кулями. Тому що, ну, наприклад, є такі подвійні ракети, якими танки знищуються з першої ракети або будівля. Є одинарні ракети, якими треба влучити по два рази. Є вогнені такі бомби, якими краще їх використовувати проти піхоти, тому що вони б'ють по землі, по периметру, а також їх непогано використовувати по швидких автомобілях, щоб, ну, бо зловити такий автомобіль кулями або ракетами важкіше, а саме такими бомбами, які б'ють квадратами, це робиться набагато легше. Вчитуючи це, те, що ми це граємо на невеличкій 8-бітній консолі з дуже маленьким екраном, ну і наскільки я пам'ятаю, в 2,5 або в 2,9 дюймів, та ще й без підсвітки, тому і ми бачимо таку не дуже виразну графіку. Але тут ми вже бачимо версію гри на Game Boy Color, хоча вона і все-таки однотонна, але, ну, можна сказати, що вона кольорова. Ну, тут хоч якісь кольори присутні. Ну, но є ця сама гра, можна, якщо граєте на звичайному геймбої, то вона буде просто монохромною. Ну, чорно-біле ми її побачимо на емуляторі, а на самому геймбої, ну, там такий більш зелено такий чорний екран. Ну, такий також він однотонний, але трошки іншого кольору. І, ну, так ми її можемо побачити. На жаль, так і є, що хоча це доволі популярна була консоль у Японії та й в Америці Game Boy, але зараз ті геймбої, що до нас дійшли, їх екранчики вже, ну, вони і тоді були не дуже якісними, тому зараз іще й без підсвітки на цих екранах грати не дуже весело, тому що вони дійсно, ну, грати на них невдобно. І набагато зручніше грати все-таки на емуляторі, тому що тут ви можете і розкрасити свою гру, зробити з звичайної геймбоївської гри гру, як на Game Boy Color, а також ви граєте на великому екрані, тут вже у вас є підсвітка, і тут ігри вже виглядають, ну, майже так, як могли б виглядати, наприклад, на той самий NES. Так, ну і бачимо на мапі, що ми знайшли все-таки те місце, куди б треба донести бомбу, цей треба генератор знищити, і тоді ворожі, можливо, всі бази перестануть існувати, бо в них не буде енергії. Ну, там можна читати завдання, там все описують. Бачите, можна переключати селектом різні набої, але влучати ракетами складніше, бо вони летять тільки по прямій, а уж направити свого вертольота дуже ровно, свого гвинтокрила, це, ну, бува, не виходить одразу, тому що, ну, не дуже ідеально це все поворачує. Ну, в принципі, ті, хто грав в серії про страйки, там Urban Strike і інші, там, ну, вони звикли до такого керування, і для них це буде дуже зручно. А пограти в таку гру саме на портативці, та ще й на 8-бітній, та ще й на чорно-білій, я думаю, це дорогого коштувало в ті часи, тому що, ну, Urban Strike можна було пограти на Mega Drive там, або на Super Nintendo. Ні, ну хоча були версії про вертольоти навіть на MSX і, можливо, і на Dendy. На Dendy я, до речі, і не зустрічав таких, а на MSX грав. Але, ну, все одно більш популярними вони були вже на 16-бітних консолях. А щоб пограти в таке на портативках, тоді це було, мабуть, не, ну, у нас точно це було рідкостю, і, мабуть, і для дітей там Америки та Японії це було дуже круто, тому що, ну, щоб саме цю гру зробили їм для того, щоб вони могли в неї гратися у дорогі. На гру можна потратити дуже багато часу. Давайте подивимося на мапі, де знаходиться наша бомба, і ми бачимо, що бомба підсвічується на мапі, і бачите, майже в іншому кутку цієї мапи. І нам треба буде туди тепер летіти, щоб взяти ту бомбу і принести сюди, і знищити усіх ворогів. Але для цього все-таки треба добивати, ну, ворогів, які ще залишилися у нас на мапі. На Game Boy звичайному та на Game Boy Color всього є дві кнопки дії. Одна, ну, А і Б. І одна кнопка це у нас, вона якраз у нас використовується для стрільби, а друга використовується для підняття грузів. Ну і саме зараз ми попідіймаємо всі ракети. А кнопка у нас для підняття грузів, а Б кнопка якраз для стрільби. А щоб переключити зброю, то, ну, бо кнопки вже закінчилися дії, то ми використовуємо кнопку Select. Ну, а також, щоб подивитися мапу, також обираємо, натискаємо на старт, це у нас буде і пауза, і одразу можна подивитися в менюшки. В грі є декілька континій, якщо ви втрачаєте життя, то вам дається continue. Ну, конт є, ви можете повернутися. Скільки точно я не пам'ятаю, 3, а можливо більше, і можливо їх можна буде ну, в іграх, ну, бува таке, що коли ви пройшли місію, вони у вас відновляються. Тобі ж вам дається там 3 continue, але на всю місію. На одну місію, а не на всю гру. А, наприклад, у першій частині, де ви воюєте тільки солдатом, вояком, там, в принципі, у вас конти безкінечні, ви починаєте з початку місії, яку не виконали. Що також дуже непогано, тому що це портативка і прикольно так грати, коли, ну, щось у вас не вийшло, там ви різко ну, там, не змогли там дойти, поки їхали у якомусь транспорті, так, і поки ви дойдете додому, ви не можете грати, але ви потім прийшли і повернулися грати з того місця, з якого почали. Ця гра вже позня на gameboy, тому що, я ж кажу, вона зроблена вже і для Game Boy Color, і тому вона, ну, як ми бачимо, що це порт з 3DO, тому вона зроблена вже в 99-му та 2000 роках. Ну, хоча це також ретро-гра і виглядає вона як ретро, але вона, ну, зроблена набагато раніше, ніж ті ж самі Urban Strike та інші ігри. Набагато раніше, пізніше, ніж, ну, вона молодша. Ну, тому ми і бачимо саме якими іграми надихалися автори цієї гри. Але техніка, зони, все тут намальовано доволі непогано, мило і ну, грати в це приємно. Приємно. Ще в грі є доволі приємне звукове оформлення. Тут ви чуєте зараз музику трошки прискорену, але насправді вона ще повільніша і звучить вона доволі непогано, ну, як для 8-бітної музики. Але є такий момент, що музика, ну, одноманітна, і я думаю, коли довго грати, вона може наскучити. Але ну, як ви пройшли одну зону, переходя на іншу, ну, одну мапу, так, ви пройшли, отримали перемогу, то переходячи на іншу мапу, на нові завдання, то музика там також міняється, хоча вона дуже схожа і також така ж восьмибітна. Ось ми бачимо бомбу, до якої ми так швидко намагалися дойти. Бачите, дуже важко влучити у ворогів саме з ракет або з тих же ж бомб, а от кулями саме краще в них влучати. Хоча і кулями треба більше разів влучати. Так, ну а тепер ми взяли бомбу, дивимось на мапу і бачимо, що то місце, де ми вже були, саме туди нам цю бомбу і треба буде доносити. От завдяки цьому ми і знищували всіх ворогів, тому що якщо б ми не знищили їх і несли б цю бомбу, ми б не змогли підняти, наприклад, поповнення життя. А ворогів було б багато, і вони б з нас швиденько б вибили життя, і ми б не змогли поповнити життя енергію. Або вистрілили б усі ракети, і також би ракет у нас би не було. Ну, хоча тут завдяки кулям ці ракети не сильно потрібні. Бачите, я трішечки полетів в інший бік, але зараз я вже не буду вв'язуватись у драки, хоч там хтось живий ще залишився, машина або танк. Моє завдання зараз довести цього вертольотика до точки, ну, до контрольної точки, там, де треба скинути цей вантаж з цією бомбою. Бомба або геній, ну щось таке воно <laughs> схоже на ящик з бомбами і куди нам треба долетіти. Дивимося на мапі, так, ну, бачимо, що лечу я правильно. Ще була третя гра, яку я зустрічав на Gameboy, і мені здається, вона також називалась Army Men, але танк. Ну, я чомусь її не знайшов. Можливо, я помиляюся, і ця гра з іншої серії. Я думав, якщо б вона у мене була, я б і про неї, ну, в цей би ролик додав би розповідь, тому що та гра також мені подобається, але там ви керуєте танком. І також схоже керування, але, можливо, все-таки та гра зовсім не схожа, ну, зовсім не схожа на ці. Це інше все-таки, можливо, розробник. Ну, якщо я її зустріну, можливо, зроблю і про неї ролик. Бачимо, що пройшовши ту зону, ми вже потрапляємо на нову зону, і тут ми як вже якимось іграшковим, тобі ж танчиком, так, воюємо ми на якомусь городі, бачите, і тут квіти, і наші вороги, ну, тут також, ну, виглядають доволі прикольно. Також велика мапа, і нам тут уже треба дві точки знайти. Ну, я думаю, на цьому ми продовжувати гру не будемо. Я вам трішки затравочку зробив, кому це сподобається, зможуть тепер пограти. Ще мене це навело на таку думку, що ця гра може бути дійсно про іграшкові воїни, і саме ці всі солдатики та вертольотики та танчики, вони іграшкові. Ну і це воно зроблено по якомусь такому мультику або фільму, які також дуже популярні були в ті часи. В цілому мені гра дуже сподобалась, що перша, що друга частина, але друга вона ще більш схожа на серію Urban Strike, там, ну, серію страйків, тому вона мені сподобалась більше. І вона більш динамічна, вороги швидше з вас можуть вибити життя, і ви, ну, все-таки швидше по цим ворогам влучаєте. Тому друга частина мені сподобалась більше. Але пропоную вам пограти і в ту, і в ту. В принципі, хто любитель ретро-ігр і особливо любитель серії Strike, я думаю, вона вам зайде і сподобається. Ну а на цьому можна буде і ролик закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, вподобайки. А хто ще не підписався на канал, то обов'язково підпишіться, буде виходити ще багато цікавих речей. Ну і побачимось у нових роликах. Всім пока!